Доброго дня, друзі! Сьогодні вам покажу свою першу машину, яку я взяв на розборку, Chery Amulet дві тисячі сьомого года, сорок дві тисячі пробіга. Моторчик в ідеальному состоянии, коробочка вже куплена. Потім ви по відео побачите вигрузку, загрузку, як ми її купляли. Людина хотіла за неї вісімсот п'ятдесят доларів, ми сторгували за шістсот. В очень хорошому состоянии машина, що мотор, що коробка, капотик цілесенький, в салон, в салончику все класно. Дверцята в такому состоянии. Будем... Двері будемо, друзі, продавати по чотири тисячі гривень. Двері в ідеальному состоянии, чорні, не поцарапані, не биті, не крашені. Машина сорок тисяч пробіга. От бачите, яке состояние дверей. Може, хто, комусь треба диски, кстати. Диски є три штуки. Три штуки є в наявності, друзі. По полтори тисячі гривень один диск, кому цікаво. Кришка багажника. Ну, кри-, кришки багажника у нас є і чорний колір, і білий, і синій. Кому потрібно, пожалуйста, пишемо на Viber. Насчет бампера, бампер в ідеальному состоянии, не битий, не крашений, не поцарапаний, він буде коштувати п'ять тисяч гривень. Так, що далі? Салончик. Салончик, е, будемо продавати, я хотів продати його за чотири, но так як тут, тут как бы ця сидушка ідеальна, ця сидушка ідеальна, а там дирки, то будемо продавати за три з половиною. Сидушка ідеальна, не провалена. Консоль ідеальна в зборі, буде коштувати три тисячі гривень. В офігенному состоянии, дивіться, тут даже ось, дивіться, є, щоб стаканчик, щоб все. Там стаканчик, кофе, їдете на роботу, все ідеально. Спідометр буде коштувати дві з половиною тисячі гривень. Машинка сорок дві тисячі пробіга, напоминаю, в ідеальному состоянии. Руль буде коштувати полтори тисячі гривень, друзі. Очень в ідеальному состоянии. Це моя, як бачите, перша машина. Буду запчастини продавати, себе собирати. Так, і зараз будемо знімати коробку, друзі. Людина замовила вже коробку. Вчора купив машину, не спів привезти в двор, уже людина купила коробку і мозги. Бачите, мозгів вже немає. Коробочка зараз буде зніматися. Моторчик, друзі, сорок дві тисячі пробіг. Моторчик буде коштувати сімсот п'ятдесят доларів, друзі. В очень хорошому состоянии, в робочому состоянии. Як, як ви бачите, воно, машина сорок дві тисячі пробіга, друзі. В ідеальному стані буде коштувати шість тисяч гривень, друзі.
З торгом. Плюс-мінус торг. Стойки повністю в зборі, друзі, по тисячі двісті гривень. Стойки тут ідеальні теж. Кому що потрібно, пожалуйста, звертайтеся нуль дев'яносто п'ять триста п'ятдесят п'ять вісімдесят шість вісімдесят три. Всегда на зв'язочку. Друзі, також не забуваємо підписуватися на наш TikTok, на наш YouTube канал. Ми ведемо життя все про авто.
Друзі, зараз хочу зробити безкоштовну рекламу одній людині, завдяки якій маю вже додатковий дохід. Тепер гроші приносить не тільки YouTube.
Хочу сегодня с вами поделиться одной очень классной темой. У меня есть один рабочий метод, который на сегодняшний день может приносить каждому из вас онлайн доход, сидя дома, без каких-либо напрягов. Все вы прекрасно знаете, что существует такая игра, как JetX. Благодаря моим айтишникам мы создали наш э, класснейший промокод. И этот промокод всегда дает плюс. Дожидаемся два икс и можем забирать спокойно свой плюс. Вот так вот. Этим промокодом вы можете пользоваться каждый день. Также смотрите, у нас есть телеграм-канал, где я каждый день показываю, как я использую этот промокод. Также у нас есть группа с отзывами, где ребята оставляют, играют. В общем, пользуйтесь всей этой информацией, пока это все работает. Все ссылочки под описанием этого видеоролика.
Ось так, друзі, просто це все працює. А головне, що може заробляти абсолютно кожен безкоштовно. Поки, друзі, ця тема працює, треба користуватися. Посилання на телеграм-канал залишу в закріпленому коментарі.
Фух. Сколько тут пробега? сорок один? сорок.
Ждемо людину, должна під'їхати, сказала, зараз буде через минут п'ятнадцять-двадцять. Будемо їхати до Адама, канала «Шлях для успіху», купити одну машинку треба.
То ми нормально з них наваримося.
Що там, Міш, не гнила?
Знизу. А як же я дивитися? А, не гнила. Не гнила. Повністю все йде.
Знизу дивися, знизу.
Не, і не, не рж, без ржавчини.
Ні, не хороші вони.
Ідеально.
Як машина, Міш?
Ну, якщо там тут реально сорок тисяч пробіга, то це скарб. Це скарб нації.
То за скільки ти будеш купляти її?
Торгуватися будемо, плюс-мінус шістсот доларів.
А скільки він хоче за неї?
сімсот.
сімсот. Ну, доларів шістсот треба торгуватися, можна забирати.
Ну, що заміну.
А ну поставай, постав акумулятора.
А він сівся.
А коробка, чуєте, а коробка як нормально?
Піду де подивись.
Коробка теж
Ні, нормально.
до аварії на ній я ганяв і в Одесу, і куди хочеш.
Давай подержу.
Вообще я її покупав в Одесу область.
Мало, конечно, пробега.
А там є, воно вже світиться. Воно вже світиться, не треба включати, воно вже світиться. сорок дві тисячі пробігу.
Вона може даже. Бо я її заводив.
сорок дві пробігу.
Ні, так воно не тіло.
Ой, осторожно. Да, ну двері, да, вроде не гнилые.
А ти не з ключами віддаєш його?
Вроде.
Ні, ключі я заберу. Я розбирав, тут думав, чи ні.
Я не гоню.
Ну, такий.
Що там пробіг сколько?
сорок два.
сорок два, да? Ну.
Та немає машинка. Видно, що машина невеликий.
Диск один цілий.
Ми знімаємо відео, бо на, на YouTube у нас, поняв?
Да, у нас п'ятнадцять тисяч подписчиков.
Це в мене малий, та, ну і в мене розборка, це він сам вже хоче займатися, поняв? Він вже займається трохи. Все стоїть, коробочка там ціленька, там ціленька. Ну там воно, а ну подожди. Ні, по мотору буде все чітко.
Так, по кузову вона.
Ні, оце що поняв, дивися, я просто чого я їх купляю, це мене, тільки я купляю в такому состоянии. Я шукаю, вижидаю, йде, і косі, блядь, по двісті пробігів не буду, просто за пробіга. Евакуаторі будемо забирати. Ну, машинка доволі непогана машина.
Бампер.
Було куди, ми забрали.
За такі гроші.
Бо ніхто не їхали туди. Бо ми на Троєщину.
<laughs> Вадим, начнем. Отакий вигляд вона має. Всередині ставили пікарди, щось там зривали, тому салон трошки підпалений. Оце все імітація. Ну, похуй, тому що все одно туди нічого там особо не продасте. По салоні мало всього, хіба проводка на мідь. Ну, тут ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, бачите, що імітація. Що тут ні одного немає простріла. Тут ось так, ось так. Одна тільки дверка вціліла. Тут не відкривається. Да, одна ця ціла дверка, короче, якось так. Який стан сідушок, всього я не знаю. Диск один лопнутий, один є. Ну от під капотом механіка і двигун. Отакий от двигун. Ходова. І все. Тут, мабуть, більш нічого немає.
А то вони не пробиті?
Ні. Подивіться будь-яку цю.
Ні, тут ж дірка ж все.
Ні, так, а далі ні.
Як далі ні?
Ну, от дивіться, от я до того дивлюся. Ось, ось, наприклад, да, там. Чи куди? Бачите, он, наприклад. Воно нічого навіть не там немає вже, ну, типа, просто зверху, поверху.
А. Ні, ну все одно це металолом уже, блядь.
Ні, все, метал, метал, метал.
Да, це метал все, блядь.
Ні, кузова немає.
Да.
Там тільки одні права, права сторона, ще гляньте, там одні
А, що ж все воно й горіло, що там всередині, блядь.
зривали всередині, так, да, пікарди якісь там стояли.
Та я, ну все одно, блядь, що четвертуха нормальна, чого, блядь. Крило нормальне, блядь. Крило нормальне, чого. І це крило, а ну тут крило, присварка, порогу. Ну ця дверка нормальна ціла, диви.
Да, одна дверка тільки ціла стала.
Дзеркало ціле, диви. Нема цього, блядь.
Якісь ручки, кнопки.
Та ні, ну, блядь.
Вон карти, бачите, якщо були б простреляні, то карти були б теж, бачите, не цілі.
Блядь, там, там викидаю карти ці, блядь.
Ви кидаєте? Ми теж пластик кидаємо.
Да. Та, да, пластик, ти що? Ні, тут все саме головне, що крило, блядь, ти скажу, скільки стоїть. Поняв? Знаєш, скільки крило стоїть? п'ятсот, блядь. Ти зараз щось скажеш, я не продаю вже, блядь.
Забирайте тільки його.
А ну капота. Дверка, знаєш, скільки стоїть? Адамчик.
Подожди, щас я. Я теж буду вас знімати зараз. Так. Все те саме. Скільки стоїть крило задня часть?
п'ятсот доларів, ну це хороше, ну це плюс-мінус за чотириста можна продати. Десь, ну триста п'ятдесят, триста п'ятдесят за цих дирок, поняв, блядь.
чотириста доларів оцю альфу?
Заберуть його такого четвертуху з руками, з ногами, цю, поняв. Дверка, дивіться, оця права дверка продасться, вона наче без дирок, без нічого. Ну і помить, помию, блядь, за чотириста продам її, поняв.
чотириста.
чотириста доларів, да.
І мотор.
Це один і шість мотор тут.
Ну, якась дросліка, якась та, якась та.
Да.
Ну, радіатора немає, да.
Радіаторів немає.
Телевізора хіба тільки усилитель оцей.
Та ні, ну то не коробка механіка.
Коробка механіка, да.
Механіка. Я дивлю.
Якась проводка, якісь мозги, якісь.
А ну, а ну подожди, дай я побачу маркировку мого мотора, блядь. А ну.
Держать?
Всім доброго ранку. Ми працюємо, їдемо по, по машинку. Сьогодні така погода невзрачна у нас, да, Міша?
Ага, холодно.
Сьогодні холодно і сьогодні дощ іде. А ми їдемо працювати. Зараз не пів сьомого ранку ми їдемо забирати вчорашній амулет, бо вчора приїхав евакуатор, він його не загрузив. І ми їдемо сьогодні його загружати зраночка.
На маніпулятор.
Будемо грузити вже маніпулятор. Якось так, друзі. Під'їжджаємо, друзі, до місця дислокації. Так, заправка Кло, за заправочкою Кло, за заборчиком, як я евакуатору розказував, за заборчиком буде там стоять в кущах машина. І ми вже до цих кущів вже під'їжджаємо. Сьогодні така погода нельотна і невзрачна. Починаються пробочки по Києву сім утра. Які... Я відкриваю двері, сюди затягуємо цю херню, подняв. Це одна металом воно буде, поняв?
Та ні, заходимо.
Перші двері пооткривати треба, щоб були відкриті.
Та не якісь ліниві стали, да.
Там сам, там уплотнителі чотенькі, пороженькі, порожки, ребята, чотенько, все как надо.
Ні, це, в принципі, ну, двері, дверки жалко.
Так, тут відкрито, зараз за кришу чіпляємо. Криша, потолочок красивенький такий. А ми зараз будемо його за кришу чіпляти цю машину.
А тут одне крило чи два? Чи чи ліве теж?
Так, все, погрузка пошла, як говориться. Зараз сюди раз, раз. Показуй, що.
Що це? Ідеально дверка, да?
Открываю я тільки що.
Опа.
Ж воно висовує.
Ні. Щось надо таке. От, от, одне, о, да, однею, типа раз тако. А дай попробуємо.
Оно вряд ли.
Воно буде сильно високо, ти поняв?
А я понял, но оно не достанет. Може і достане.
Щоб його опусти просто і все. І достане, буде чітко все. Все, погрузка пошла.
Все, ребята, загрузили, їдемо, як говориться, путь дорогу. Чуть, а, то ти можеш списати потім.
Чуєш, так вона в нього Одеської області, да? Дивися, ми її розберемо, е, він тебе набере, піде з паспортом і хай дівочка її спише, добре? Там па- паспорт не треба.
Да, позняки, все хуй. А, а за що там пробка, бля? А там щось ремонт моста роблять, да?
А ні, пробка из-за того моста ремонт.
Ну да. І тут ще, блядь, тоже, блядь, машина стоїть, тоже полосу зайняв, считай, одну. Тоже мост. А, блядь, там пізя. А, о, це, наверное, блядь, аж до Бориспільської пробки, блядь. Пробки аж до Бориспільської сто процентів, блядь. Забувся, друзі, ключі. Машину привезли, блядь. Амулетика, лізу через забор, блядь. Так що, відкриваємо ворота. Да, і поставити, мене сюди поставимо все. Сюди зараз поставимо. А сюди таку нас ставить. Сюди таку. Все, машинка приїхала, зараз ми сюди її поставимо. Все, вигружаємо, блядь. Ком сюди стояв. Вигружаємо. Зараз побачимо, що там воно під низом. Зараз гляну мотор як. Як моторчик там. Наче все чітко там. Під низом. На. Так. На. Так, все, вигрузили.
Это, да?
Вставляй гарно ключа, вставляй гарно. Провер... Сім.
Все. А що не відкривається?
На, піднімай.
Запаска должна бути.
А ну піднімай.
Запаска є титанова. Титанова запаска.
Витягнемо чи потім?
Та потім витягне, хай буде. Стрім. Це капот алюмінієвий з кони, поняв? Ще витягаю два радіатора. Тут, тут дифузори підуть.
Оце все.
Оце піде, можна продати. Самі, самі моторчики продамо, поняв?
А за сколько?
Десь по гривень п'ятсот можна продати моторчики. Все, підіймай.
Сейчас.
Я тобі, я тобі скину на Тюксон цю, Міш.
Кого? Кидаешь все же.
Откручуй. Стеклоподйомника на Тюксон скину фотку, скину людині, може зараз відправимо.
О.
Все, витягує. Отако в багажнику положи, хай багажник буде відкритий, будеш показувати.
Хорошо.
Давай, отако, все, ложи багажник назад. Так, друзі, приїхала сьогодні машинка, вже є перший заказ. Мозги дві тисячі гривень. І коробочка за под задатком. Коробочку продали за тринадцять тисяч. Тут пробіг всього-навсього сорок дві тисячі. Коробка, коробка вже під завдатком. Кинули завдаток, от то я вже знімаю. Отако знімаємо і будемо відправляти людині. Так. Ще вже блока сняв. Такий блок. дві тисячі гривень проданий. Покупочка така вдала. З таким пробігом. Невеликий пробіг цієї машини. Нормальний моторчик теж нормально продасться тут. Купив малий мій Міша, він хай учиться. Знайшов в інтернеті і купив він за свої гроші. Йому я гроші не давав. Він не купив за свої гроші. Ну, веде він стрім. Стрімить, продає, що там розказує на тіктокі. Купив він за лічні гроші свої. Хоче, щоб хоче сам, лічно сам хоче він, хай займається. Ні, ще не пока. Друзі, я хочу вам показати одну цікаву штуку. Це не реклама, це просто корисна інформація. Взагалі, один айтішник зламав одну онлайн-гру. Він уже своїми друзями вже тиждень витягує бабки за допомогою однієї спеціальної проги. От і я вирішив поділитися цією з вами інформацією, тому що невідомо, скільки ця ще інформація проживе. Тобто покваптесь. Посилання на їхній ролик залишу прямо отут, у цьому квадратику. Натискайте на ролик прямо зараз. Всім дякую за увагу. От тепер всім пока.